Друзі, всіх вітаю! Зараз покажу вправи, котрі покращать мобільність в тілі, покращать вашу поставу, знімуть напругу із суглобів, із хребта і збільшать ваш рівень енергії. Також ви емоційно зможете розслабитись і зняти напругу із дихання. Коли ми в стресі, наше дихання зажато, емоційний стан погіршується. Перша вправа дуже проста: витягуємо ноги вперед і починаємо упиратись долонями в підлогу і підтягуємо коліна до себе і коліно кладемо в сторону. На видосі витягуємо ногу вперед. При цьому дуже важливо плечі не піднімати. Руками ми опираємося в підлогу, лопатки опускаємо, опускаємо до підлоги. Треба зафіксувати їх і в цьому стані знаходитись. Дуже важливий момент – не піднімати лопатки. Вдих, живіт втягнутий, видих, вдих, видих. І нам дуже важливо, щоб лопатки вони були внизу. Ми не піднімаємо лопатки ось таким чином. Другий момент. Ми не робимо ось так і не робимо ось так. Ми не сутулимося і голову вперед не виштовхуємо. Нам треба упиратись рівненько, підборіддя на себе, витягуємо шийний відділ. І ми постійно допомагаємо собі пробудувати здорову поставу. Руками опираємось в підлогу, робимо вдих, підтягнули ногу, видих, витягуємо ногу. Вдих, підтягуємо ногу, видих, витягуємо ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа – вдих, видих, кладемо коліно на землю. Вдих, піднімаємо знову коліно, витягуємо ногу. Дуже важливо тримати себе рівно. Можна трошки уйти назад, але все рівно рівно тримаємось. Лопатки е, штовхаємо у підлогу. Вдих, підтягнули, видих, поклали. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа – вдих, видих, вдих, видих. Тут дуже важливо теж не піднімати плече ось так. Ми тримаємо лопатку, стараємося, щоб вона упиралась в нашу долонь. Дуже важливий момент – не штовхати лопатку догори. Видих, вдих, видих, вдих, підтягнули, стараємось випрямитись і витягуємо ногу. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Супер. Наступна вправа. Ми підтягуємо до себе ногу, стопу, схрещуємо ноги, підтягуємо стопу до стегна. Вдих, видих, нахил. При цьому дуже важливо знову лопатки не піднімати до гори. Вдих, видих, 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 вдих, видих. І ми робимо декілька разів нахил вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер навпаки робимо. Робимо е, видих зверху, коли ми випрямляємось, і вдих, нахил. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Підборіддя на себе, тримаємо лопатки, не сутулимося. Зберігаємо пряму спину. Міняємо ноги, те ж саме робимо. Вдих, видих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І навпаки. Вдих, живіт втягуємо, видих. Вдих, видих. Вдих, втягуємо живіт, видих. Супер. Тепер згинаємо ноги по черзі і е, відчуйте, що відбулося у ваших ногах. Знову нога на ногу, нахил. Супер. Тепер е, ми беремо, сідаємо з прямою спиною і стараємось розкатати свій хребет. Ми стараємось округлитись і при цьому дуже повільно робимо вправу, розслабляємося. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Ми зняли напругу трошки із наших ніг і зняли напругу трошки із хребта. Тепер впливаємо на наші лопатки. Сідаємо так, як вам зручно. Можна сісти на коліна або схрестити ноги, або на стілець. Беремо м'яч, кладемо його під паху, зажимаємо і тримаємо його декілька секунд. Стараємось прижати до себе руку і відчути, як ми зжимаємо м'ячик. В цей момент Відчуйте, як включаються наші м'язи, і починаємо рухати лопатку догори і вниз. Догори і вниз, догори і вниз. В цей момент робимо вдих, видих, вдих, видих. Саме увагу спрямовуємо у лопатку. Відчуйте, що рухається лопатка по колу. Вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте різницю з лівої з правої сторони, наскільки туточки збільшилась рухомість у вашому плечі, у вашій лопатці. Те ж саме робимо на протилежну руку. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Підборіддя на себе, тримаємо рівну спину. І в протилежну сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Кладемо два м'ячі і стараємось двома лопатками рухати назад, вдих. Піднімаємо, видих, опускаємо. Вдих, піднімаємо, видих, опускаємо. Вдих, піднімаємо, видих, опускаємо. І в протилежну сторону. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І тепер робимо рухи навколо осі. Одне, одна лопатка йде назад, друга вперед. Піднімаємо на вдосі лопатки догори і лопатки опускаємо. Збільшуємо рухомість в наших лопатках. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І в протилежну сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Відпускаємо м'ячі і тепер один м'яч кладемо на підборіддя і стараємось прижати м'яч до себе, до ключиць, і шию витягуємо догори. Дуже важливо втягнути підборіддя до себе і в цей момент трошки нажати і витягуємо шию догори. Таз провертаємо на себе, робимо вдих. Трохи нажали, видих, відпустили. Вдих, видих, вдих, видих. Стараємось випрямляти, випрямляти шийний відділ. Вдих, видих, вдих, видих. Зжимаємо м'яч до ключиць і витягуємо шийний відділ. Супер. Тепер голова виїжджає вперед, вдих, видих, підборіддя на себе. Вдих, видих, вдих, видих. Підборіддя повер... повертається в праву сторону, вдих, видих, вліву, вдих, видих. Підборіддя в себе, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Знову, знову витягуємо ноги. І тепер перевіряємо, як відчувається об'ємно все своє тіло. Знову підтягуємо свою ногу і Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Згинаємо ноги, схрещуємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І згинаємо ногу, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Супер! Якщо ви будете періодично робити ці вправи, ви побачите, наскільки покращується ваша гнучкість, ви помічаєте, що у вас змінюється ваш внутрішній стан, збільшується рівень енергії. Підписуйтесь на мій канал, зараз буде серія продовження уроків, і ви будете покращувати свою мобільність в тілі. Також напишіть, що у вас відбулось в вашому тілі, які були зміни. Всім гарного настрою!